Привіт! Сьогодні другий день практики Хо'опонопоно. У другий день ми звертаємося до найважливішого зв'язку в житті – зв'язку з нашою внутрішньою дитиною. Це та частина нас, яка все пам'ятає – і радість, і біль. Саме вона зберігає наші емоції, глибокі реакції, страхи та надії. Сьогодні ми не виправляємо її. Ми просто поруч. Ми слухаємо. Через ніжність, увагу і практику Хо'опонопоно ми створюємо простір для довіри, прийняття і зцілення. Це день тиші, тепла і любові до себе. Зроби паузу. Сядь у тиші. Поклади долоню на живіт. Тут живе твоя внутрішня дитина. Закрий очі. Подихай глибоко і повільно. Вдих, видих, вдих, видих. Ти зараз поруч із нею. Вона пам'ятає все – радощі, образи, страхи. Вона чекає на твою увагу. Уяви її. Якою вона була у п'ять, сім, дев'ять років. Що вона зараз відчуває? І звернись до неї вголос або подумки. Моя люба, пробач, що я часто тебе не чула, що змушувала мовчати, що не захищала тебе, коли ти цього потребувала. Тепер я поруч, я тут, щоб слухати. Я люблю тебе. Дякую, що ти витримала. Дякую, що не зникла. Дякую, що ти ще зі мною. Залиш руку на животі і почни промовляти. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую.
Повтори, скільки відчуваєш. Можна тихо, можна вголос. Важливо щиро. Уяви, як дитина обіймає тебе, як розслабляється, як починає довіряти. Це твоя основа, це твоя сила. Я люблю тебе. Мені шкода. Пробач мені. Дякую. Вдих, видих. Вдих, видих. Дякую тобі за цей простір. Завтра буде новий крок. От і побачимось.